Псалом п'ятдесят п'ятий. Повчання Давида. Боже, прислухайся до моєї молитви і не відвертайся від мого благання. Вислухай мене і дай мені відповідь. Мені не дають спокою мої думки, і я розгублений від ворожого крику, від утиску нечестивого, бо вони звалюють на мене лихо і в гніві сваряться зі мною. Моє серце здригається в мені, і побоювання смерті налягає на мене. Страх і тремтіння мене охопили, жах огортає мене. Тож я сказав: о, коли б я мав крила, як голубка, я полетів би і відпочив. Отож, я полетів би далеко і поселився б у пустелі. Я швидко знайшов би укриття від страшного буревію і вітру. Знищи їх, Господи, і перемішай їхню мову, тому що я бачив насильство і розбрат у місті. Удень і вночі вони бродять навкруги по його мурах, беззаконня й утиски посеред нього, загибель у нього, а з його майданів не перестають виходити здирство та обман. Якби ворог зневажав мене, я стерпів би, якби мій ненависник повстав проти мене, я заховався би від нього. Але ти такий же чоловік, як я, мій довірений і мій приятель, з яким ми спільно насолоджувалися розмовами і разом з іншими ходили до Божого дому. Хай же на них зненацька прийде смерть, нехай живими зійдуть у Шеол, бо підступність у їхніх домівках і поміж ними. Я ж кликатиму до Бога, і Господь мене врятує. Увечері, вранці й опівдні буду скаржитись та зітхати, і Він почує мій голос. Він дасть спокій і визволить мою душу від небезпеки з боку нападників, хоч і багато їх проти мене. Бог, який вправить споконвіку, почує і впокорить їх, адже вони не міняються і не бояться Бога. Кожен підносить свою руку на своїх же приятелів, ганьбить свої заповіти. Мова його гладенька, наче масло, але в його серці ворожнеча. Його слова м'якші за масло, але вони оголені мечі. Поклади на Господа свої турботи, і Він буде опікуватися тобою. Він повік не допустить, аби праведник захитався. А їх, Боже, ти зведеш у яму тління. Кровожерні підступні люди не доживуть і до половини своїх днів. Я ж надію покладаю на тебе.